Чи мрієте ви взагалі про ще одну дитину, про донечку?
От ви мені кажете, і коли ви сказали мені до цього, що так мило було з дівчинкою вас бачити, мені про дівчинку кажуть декілька років уже дуже багато людей. І мені навіть снилося, ну, разів 5, що в мене донька. І в день перед презентацією мені приснилося, що я, типу, що в мене ще одна дитина, і я, типу, міняю їй підгузок, що вона немовля. І така беру її і кажу: донечка моя. І дивлюсь в дзеркало, а вона вже така доросла, з такою укладкою гарною. І я кажу: Андрійко, ви в мене такі гарні, такі дитятки. І, типу, цілую донечку свою його. Мені реально це приснилося. Я знаю, що в мене буде друга дитина, що це буде донечка. Ну, якось це відчувається. Я, звичайно, поки не готова до цього. Мені б оговтатися ще після розлучення, тому що для мене народження дитини – це був певний стрес. Ну, тобто це треба вкладати всю душу в маленьку людину, треба їй дуже багато віддавати. От, тому я народила <laughs> свій бренд, але, ну, я не проти дітей, я тільки за, і я буду щаслива, якщо Бог мені подарує ще дитинку.